Всім привіт! На ремонт принесли такий ось тример з проблемою, що не запускається. День перед тим казав, все він покосив. На слідуючий день заводити він не запускається. Капнули 2 кубіка бензину. Пробуємо запускати. Все. Ось така проблема у нас. І слідуючі заводки він або схватить один раз, або не схватить. Ну, коротше, він не працює. Проблемою в даному випадку тут ось відкручено перехідник з карбюратора в двигун. Бачите? Воздух поступає і не засасує бензину з карбюратора, того воно і не може запуститися. Зараз ми це все відкрутимо, кришку закрутимо і все буде окей. Зараз я вам покажу. Ось ми зняли захисний кожух. Тут нам потрібно відкрутити ось карбюратор, щоб дотягнутися до цих гайок, болтів, щоб їх затягнути. Бачите, вони не вільно ходять, відкручені повністю. Що одна, друга, а друга може і затягнута. Зараз будемо бачити, відкручуємо. Цей один був затягнутий добре. І цей затягнутий. Зараз я знімлю, включуся далі. Ось зняли ми кришку. Від'єднуємо легенько карбюратор, щоб не подерти прокладочку. Відпихаємо його в бік і бачимо, як воно все ходить. Ось, бачите, пальцями закручується. Йде підсос воздуху з боків, того і косарка не може запуститися. Зараз ми це затягнемо і думаю, вона запуститься з першого разу.
Відпускає воно від вібрації. Від довгого косіння буває. Але не перетягуйте, бо тріснуть, бо може тріснути. А це теж відпущено. Не перетягуйте сильно, бо може тріснути ця перехідна, ну, як вона називається, знаю, планка, що це є. Впуск. Так, щутьом дотягнути з двох сторін. Все. Збираємо назад і запускаємо. Ось зібрали ми вже все докупи. Пробуємо запускати. Підкачаємо. Підкачано. І пробуємо перший пуск. Ну, що я з тобою? Отак, все працює. Це всього лиш від того, що був відкручений два болти на переходному, ну от, впуску цьому. І все, і наша косарка запрацювала. Все, всім дякую за увагу.